Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні буде відео огляд е, жатки Велес Агро соняшникової ес ікс шість. Відео це, друзі, не реклама. Це в першу чергу відео для тих людей, які, які е, дивляться цю жатку, вибирають або серед якихось різних моделей і дивляться також на цю. Дану інформацію можна сприймати по-різному. Комусь це як реклама, а комусь це як е, е, незалежний відгук людини, яка працює із даним агрегатом. От, допустим, як я вибирав жатку, я взагалі не знав, що Велес їх випускає. А в, м, також завдяки Ютубу побачив, почав цікавитись, вникати, який її принцип роботи і, так сказати, порівнювати її переваги між іншими виробниками. Це ідентична жатка або дуже схожа Маїско або Франко Фабріл. Це ті, що я знаю. Це дуже всім відомі е, соняшникові жниварки. Е, в даний момент у нас поламався комбайн, порвало, чи не порвало, а лопнув шланг той, що відкидає шнек. Бункер я намолотив і очікую батька. Він поїхав е, до хлопців, які роблять гідравлічні рукава. Зараз зробить, привезе, поставимо, буде працювати далі. Бункер повен. Показую огляд жатки і налаштування на соняшник, які стоять у мене. Я нікого ні в якому разі не вчу. Це мій е, власний досвід, яким я е, з вами ділюсь. І все, ні в яку, це чисто моя думка. І на мою думку, це правильно. Все. Якщо хтось не згоден, пишіть коментарі. Пішли дивитися. Так, друзі. Соняшник. Той самий Бревант, тільки не в бур'янах. Так.
Зразу покажу, що в нас сталося. Вон той циліндр. Пленочкою замотаний штуцер, шланг знятий. Поки не нажимаєш на кнопку вигрузки, він не працює. І ось заглушка. Шланга нема. Так, друзі. Соняшникова жниварка. Велес Агро. Багато хто, так само як і я, не знав, що даний завод їх взагалі випускає. Так, починаємо із кріплення до самого комбайна. Переходні оці е, плити, чи як правильно назвати, завод випускає під будь-який комбайн. Звертаєтесь, розказуєте параметри свого комбайна, яка модель там і так далі і тому подібне. І поїхали. Також міняється угол атаки жатки. Тобто вона може бути дужче викручена або ще дужче викручена догори. Дивіться, до речі, все попало чітко. Так, оце раз. Це дуже класний, е, класна регулювання, яку, з якою можна поміняти, в принципі, принцип роботи навіть жатки. Як воно тоді буде, якщо її вивернути дужче, воно ще буде лучше, краще в неї залітати. Але це буде не актуально, якщо соняшник невисокий. Тому оце положення я й не переставляю. У мене, допустим, високий саксон, буде класно. Але заїжджаю до других людей, в них низький і тоді нема діла. Краще на цьому положенні. Це якщо велике господарство, там, що у вас весь соняшник високий, то переставили і працюєте. В завода є два види цих жаток: шестиметрова і вісім і чотири. Ось дивіться, це в мене третя виходить, чи що? Третя. Щось марка, це що написано тройка якась. Так. дві тисячі двадцять другий рік. Маса тисяча сімсот п'ятдесят кілограм. Привод іде з однієї сторони кардан. Кардан іде, коли ви її привозите, універсальний, він дуже довгий, його треба обрізати під свій, свій комбайн. Тут стоять, е, ну, я б сказав би, що українські підшипники, конусуються, е, тавотниці. Бачите? На цьому є тавотниця? Є. Тільки чомусь вона ось з іншої сторони. Це бо треба перевернути, щоб було в ідеалі. Так.
Система приводів. В комплекті дають зірочки, якими можна збільшити оберти відбійного вала або залишити такі, як є. Так. Вроді, вроді це оригінальний Шумахер. Всі підшипники мажуться. Оцей натяжний ролик. Розказую про всі його нюанси і як зробити так, щоб у вас його не стерло на перших п'ятдесяти гектарах. Дивіться, я виставляю так, що цеп до ролика не торкається. Він, виходить, як підтримуючий, там в певний момент воно його провертає. Ні в якому разі не потрібно натягувати, його вас з'їсть мгновенно. В майбутньому я планую сюди поставити жорсткий пластик, який не буде крутитися. Також само він буде так підведений, ледь-ледь, як на Джондірові там є в деяких містах. Просто мертвий, без подшипника, без нічого. Так. Привід, відбійний вал, шнек і шумахер коса. Качалка. Так, це, мабуть, я її дуже задрав. Ну, зараз пройдемось понизу. Потім опущу і покажу вам її з іншої сторони. Так, оце в нас що? Відбійний вал. Получається, де б знайти соняшник цілий. Получається, що коли заходить сюди стебло і рухається до ножів, оця труба, вона нахиляє стебло і воно йде отак. Потім воно впирається в відбійний вал. Відбійний вал його відпихує від коси, відпихує, відпихує. І поки, як ви їдете, виходить, що одрізає одну шляпу. В комбайн попадає сама шапка. Який би він не був, сухий чи він сирий. Бачите? Відрізає аж під корінь. Висота оцього зрізу зависить від того, в якому положенні у вас буде оця труба, що нагинає стебло. Вона регулюється уверх-вниз. Так.
По цій стороні, друзі, оце зроблено взагалі неграмотно. Тут е- уже на новіших моделях, скажімо так, повинні стояти газові упори. Не знаю, чи вони стоять. Я рекомендації давав. А чи зробили, хто зна. <laughs> Так. Так. Тут все зрозуміло. Так, по цій стороні, ну тут взагалі нічого складного. Просто один цеп, та сама ситуація з натяжним. В багатьох людей його стирало на перших п'ятдесяти на ста гектарах. Ну це, друзі, регулювання. Якщо ви будете зробити, повторююсь, якщо ви зробите так, що він буде прямо впиратися сюди, діла не буде. Треба ставити або зв'язочку, ну я не бачу в цьому смисла взагалі ніякого. Так. Ця сторона, нема нічого в нас взагалі. Тут також, дивіться, все попало чітко. Єдине, що я доварив, ось якби оці маленькі ліпісточки, такі, як вони як вийшли в мене, як направляючі. Так. Зараз опустимо, подивимося зверху. Так. Камера, друзі. Не реклама, всім рекомендую. Дуже практична штука. Просто супер. Так, заводимо. Опустили. Пішли дивитися. Так, друзі, одна із величезних переваг, це моя, чисто моя думка. Це те, що ліфтери, оці, ширина може змінюватись. Ось оці болти ось відпускаєте. Раз, два. І вони рухаються. Робиться або вужче, або ширше. Якщо, наприклад, той соняшник, що я молотив у Мишієві, то там було, стояло в мене широко, я приїхав на поле. Вони пролітають між цими ліфтерами на ура ті кружочки. Потратив я двадцять хвилин, позвужував їх. Можна ще, до речі, взяти як її попку, і отак її попідгинати, буде ще краще. От бачите, як отут ось. Бачите? Коли ви заїжджаєте там, де стеблестой гарний, скажімо так, товщина стовбура, як держак у сапки чи в лопати, в будь-якому разі треба розводити, тому що буде забиватися. Я, допустим, не буду <laughs> казати на яких жатках, ну там, де не регулюється е, оця відстань, коли завод-виробник поставив вузько, у вас забивається, що б ви не робили. Ніщо не помагає. Хіба що їздити по діагоналі потрібно, або там, як дядя Саша технічний в одному відео, так, туди-сюди, туди-сюди, не пролазять стовбура і все. Моя рекомендація, яку б ви жатку не вибирали, буде це чи Велес, чи не Велес, без різниці. Шукайте таку, щоб ліфтери ширина регулювалася. В будь-якому разі шукайте. Це дуже круто, тим більше, якщо ви віддаєте немалі кошти, то я вважаю, що вона повинна виправдати всі ваші сподівання. До речі, оцей відбійний вал, там на оцих зубах непростий метал, він не стирається так, як на конкурентах, скажімо так, що прямо як консервна банка там його робить, розриває, я, ну, не знаю. Скажімо так, я довго вибирав жатку. Так. Опять же ж, той момент, чи буде відрізати вас з самого кошика, чи вас буде перерізати отут, в оцьому місці, це регулюється висотою оцієї труби. Піднімаєте вище, одрізає не біля самого кошика, ну, від, дивлячись від того, як ви його піднімете, вище, нижче. В даній моделі, виходить, регулюється воно отут. Ну тут воно зроблено, скажімо так, неправильно. Тут повинна стояти гайка. У наступних моделях, так сказати, за моїми рекомендаціями, завод зробив це регулювання набагато простіше, ніж воно в даному випадку. Скажімо так. Все. Нахилили нижче, відрізає прямо, от, прямо аж чуть ли таке враження, вроді його одриває. А воно його на самом деле відрізає. Можна розміром зірочок, які йдуть в комплекті, збільшувати або зменшувати швидкість відбійного вала, по-моєму.
І коси, якщо я не помиляюсь. Треба глянути точно. В процесі експлуатації, друзі, мені, на мою думку, показалось правильно доварити оці кулачки. Чому? Мотовило також піднімається, опускається вгору. Але коли ви його опускаєте занадто низько, тоді робиться отут мала відстань і також починає збирати тут кружки, починає забиватись. Тому я підняв, на, на мою думку, на оптимальну висоту. Я не знаю, скільки тут, ну, сантиметрів п'ятнадцять, це так, на мій, на мій погляд, хто знає. І поставив трубу в те положення, яке правильне, на мою думку. І тоді просто взяв, приварив прутик впритик, щоб ледь-ледь, ну, пошти чуть-чуть, коротше, з мінімальним зазором до труби. Во. Десь є, що не вгадав, трошки підігнуло, бачите? Правильно їх зробити гострими. Щоб коли провертається мотовило, воно, виходить, воно і цим його пробиває, але гострий буде краще пробивати. Тому що буває, не пропихає, а випихає кошик з жатки. Ну, це просто потрібно зрізати під кутом і все. Також дане удосконалення завод повинен був взяти до уваги. Ну, а так, по фарбі, ось дивіться, ґрунтована, крашена, якось так. Витки невеликі, невеликого розміру в порівнянні там з обичною чи звичайною жаткою. Ну, їх вистачає. На ліфтерах, звичайно, друзі, осипається зерно, а на яких ліфтерах воно не осипається? Як до кошика до самого тільки торкається буквально, і воно випадає. Так. Нібито все. Більш нема тут нічого неймовірного. Е, по вітру, друзі, якщо у вас нормальна натура соняшнику, то вітер тисяча сто – це ідеальні обороти.
Тоді і чистий йде, і не вилітає назад. Максимум тисяча сто п'ятдесят. Це я набивав повен бункер і зупинив з масою з усім усередині комбайна, щоб не вилізло через гору. Так, оце домолот. Дивіться, як відкритий. Дивіться. Прямо пальці залазять. Оце верхнє решета. Відкриті, як на кукурудзу. Дивіться, який зазор. В міліметрах я вам нічого не можу сказати. На мій погляд, міліметрів сім. Це на мій погляд. Бачите? Нижнє решето, ну, трішки прикрите. Зараз гляну. Не знаю, чи ми туди доберемось. Якщо ви там щось побачите, отакий. Спілкувався з своїм товаришем, який мені, можна сказати, також дав підказку, якою я поділюся з вами. Чому вітер тисяча сто і чому отак відкриті решета? Тому що, коли ви прикриваєте решета, збавляєте вітер, тим самим вітер не може підняти оцю масу над решетами. Вона ж в певній мірі вона висить у воздусі, а зерно просипається. І так, виходить, те потрібно, щоб була золота середина. В мене тисяча сто. В людей тисяча, з ким я спілкувався, дев'ятсот вісімдесят уже у вас будуть втрати. Тому що оця маса ще е, в основному тоді, як сируватий вологий кружок, оця маса, вона, виходить, не продувається, бо вітер малий. І вона просто своєю масою викидає все зерно з комбайна. Тому збільшуємо вітер, зменшуємо швидкість. Там, де бур'янів, до речі, нема, у нас швидкість вісім, не десять. десять то дуже швидко. Так, ну і нібито і все. Барабан.
Все одним відео. Друзі, в мене стоїть ліва права різьба. Моторчика нема. Тільки не треба мені писати, що там чи не, чи не заробив, або ще щось там. Жлобитеся на новий моторчик. Отакої херні писати не треба. Кожен робить, як сам захоче. Мені не важко раз, раз на одну культуру крутнути оцей винт, скажімо так. Е, друзі, на мій погляд, сантиметра чотири, не менше. Якщо сірниковий коробок положити отак, получається впоперек, чи повздовж, повздовж, то він оце якраз сюди залізе. Бачите, оце найменша точка, там, де найвужче. Добитись потрібно такого результату, щоб у вас із барабана виходив максимально цілий непорваний кружок. Тоді у вас буде набагато і менше е- мусору в бункері. Обороти барабана в даний момент у нас двісті п'ятдесят. Оптимальні це двісті п'ятдесят триста. Це на мою думку. Все на мою думку, друзі. Я нікого не вчу, ні в якому разі. Кожному все приходить з досвідом. Я ділюсь досвідом тим, який я здобував, скажімо так, не один рік. І були й помилки, і що хоч було. І не могли настрояти, вилітає в жопу і все. вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, вилітав в жопу. А хто б міг би подумати, що треба просто додати вітру і відкрити дужче решета? Ніхто такого не міг подумати. Так, може було <laughs> довго і нудно. Вибачайте, ну кому дана жниварка дійсно цікава, я думаю, це відео для неї буде, для цієї людини надзвичайно актуальне. Ще раз повторююсь, без різниці, хто буде виробник, беріть жниварку, щоб оці ліфтери регулювалися, щоб був відбійний вал, обов'язково. Якщо є труба, ну теж класно, я ж кажу, я більш ніж задоволений. Все, друзі, всім пока, а може й не пока.
До речі, друзі, справжні друзі, кому дійсно цікаво, а не просто язиком. Е, Молочу, в принципі, кожен день, так сказати, пішов у нас сезон. Всіх, кому цікаво, запрошую в гості. Можна оглянути вживу, детально дану жатку. Можна помолотити на, ні- на комбайнові. Ну, скажімо так, всім, кому дійсно цікаво, залишу свій номер в описанні. Телефонуйте. З одинадцяти е, наче розпочинаємо кожного дня і часів до дев'яти до десяти вечора. Роси неймовірні. Оце якось так. Через півтори-дві неділі буду розпочинати молотити свій саксон. Кому цікаво, всіх запрошую. Телефонуйте.